Друзі, колеги, всім моє вітання. Слава ЗСУ. Перш ніж розпочати своє відео, хочу звернутися до вас, хто дивиться даний ролик. Не забувайте підтримувати наших хлопців та дівчат, які захищають нас. Донатьте перевіреними способами, гривня, 2, 5, хто стільки має, хто яку має можливість, допомагайте. А сьогоднішнє відео наше буде про сою. Сою Хайстар або ж 2090R2. Кому як зручно, так і називайте. Хто по народному Хайстар, хто по научному назву 2090R2. В першу чергу це я роблю для себе. Хочу перевірити дану сою на всхожість та енергію проростання, так як планую її сіяти на наступний рік. Отже, з бурта, прям з бурта набрав, вона не калібрована, ще в мене я не калібрував нічого. Прям з бурта ось пішов, набрав. І що я далі буду робити? Я відібрав два зразки по 100 насінин, обов'язково по 100 насінин. Один зразок і другий зразок. Взяв отаку жменю і вся, яка є, вся сюди попадала. Я нічого не відбирав, нічого не цей. Велика, маленька, зелена, не зелена. Ось так. Відібрав два зразки і хочу перевірити для себе, що ж дана соя скаже по всхожості та про енергії проростанню. Сьогодні у нас 26 вересня, четвер. Обід, 12 годин дня. І я буду закладати такий експеримент. Взяв дві посудини таких, заклав рівномірно і зараз буду змочувати. Для цього я використав, можна використати серветки паперові, але я використовую вату. Постійно використовую вату. Так я в домашніх умовах перевіряю схожість не тільки сої, пшениця, кукурудза. Неважливо, яка культура, яку маю сіяти, таку й перевіряю. Змочуємо, щоб ватка просякла. Ну, хто як буде робити. Ватка, волога це паперова серветка, неважливо. Хто що має, той буде використовувати. Накриваємо.
Накриваємо один зразок і накриваємо інший зразок. І проводимо аналогічну операцію з верхнім шаром. Змочуємо водичкою. Змочуємо, змочуємо. Знаходиться вона в мене в кімнаті, нежилій кімнаті. Буду проводити експеримент. Не намагайтеся ставити десь на відсонні. Ставте в звичайних умовах кімнатних. Вночі прохолодно вже у нас. Ну і днем не дуже аж так і тепло. Так, змочили, щоб все було рівномірно накрито, щоб в кожної зернини були більш-менш одинакові умови, щоб та не попала десь в край, де менше вологи, а та де більше, бо це буде залежати, від цього буде залежати результат. Позмочували. Ось так. І залишаємо. Чому взяв дві? Взяв дві, тому що один з експериментів хочу зімітувати ефект коткування при посіві. Значить, ставимо ще одну посудину зверху і ставимо сюди вагу. Ось так. Експеримент буде тривати мінімум 7 днів, бажано 14. Подивимось. Все, що роблю, показав. Кому цікаво, не перемикайтеся, спостерігайте. Для вас ці дні пройдуть дуже швидко, а ми будемо спостерігати за подальшим розвитком подій. Якщо будете ставити на відсонні, то беріть до уваги те, що вам частіше потрібно буде зволожувати зразки. Тому як на відсонні буде дуже швидко втрачатися волога, то буде вам потрібно частіше змочувати. Спостерігаємо, самому цікаво. Не перемикайтеся, далі буде.
І так, друзі, колеги, експеримент продовжується. І що ми на сьогодні маємо? 3.10 у нас сьогодні. Зараз будемо дивитися на результат по сої. <clears throat> Як можете спостерігати, тут, де була імітація куткування в польових умовах, на четвертий день соя піднялася настільки, що скинула навіть оцю кришечку з оцими грузами. Я вам скажу, груз досить таки нелегенький, такий моноліт цельний. І металева така втулочка, вона його скинула. Температури у нас опустилися. Днем було 13, вночі теж було достатньо холодно. Значить, що ми маємо по сої? 7 днів з моменту закладання досліду. І зараз ми подивимося, що в нас зійшло, що в нас не зійшло. І будемо знати результат, друзі. Отже, як бачимо, зараз вся, що не зійшла, повипадає. Ось ще одна. І того, що ми маємо? Раз, два, три, чотири. Чотири. Ну, ця надклюнулася. П'ята. Ну, будемо рахувати, що отаким макаром у нас виходить. Ну, тут не зрозуміло, чому ця не зійшла, так як ця теж надклюнулася. Загалом у нас 6 штук взагалі навіть не покільчилися. Ну, має місце бути те, що десь попали вони на краєчок посудини і на них не потрапила волога. Це скоріше за все, тому що, як можете бачити, що насіння навіть не набубнявіло. Тобі ж одне набубнявіло, потріскалося, ось ключечка почала вилазити, і за недостатньої кількості вологи воно зупинилося. А це навіть не набубнявіло. Тому і Можна робити висновок, що це за відсутності вологи. Загалом, якщо рахувати ці, то виходить, що схожість у нас 94%. Ось так за 7 днів почуває себе соя, бачите, посходила, повилазила. Я ж вам кажу, що скинула навіть оцей груз. От така соя. Проросла. 6 маємо непроросших. Ну, я думаю, що це відсутність вологи. Але якщо навіть зважати на це, то 94% схожість у нас є. І енергія проростання, відповідно, теж немаленька. Другий зразок — це той, який не каткований. Ось як бачите, за відсутності температури, що відбувається із соєю, коли немає температури. Бачите, вона покільчилася, покільчилася. І все. І пішла низька температура, і бачите, вона просто насіння покрилося цвіллю. І все. І далі ходу немає. Далі вона не росте. Волога була, температури не було, і вона вся поцвіла. Бачите, вона покільчилася, ключки попускала, но далі цього процес не пішов. Волога є, тепла немає. Ось вам і доказ того, що потрібно сіяти у прогрітий, підготовлений ґрунт, а не щоб вона там стояла і посівмат псувався. А ось ця, бачите, була накрита і прикаткована якоби в польових умовах, і її не завадили низькі температури. Навіть бачите, як вона гарно вилізла і проросла. Отже, напомнюся, да, що соя Хайстар 2090 R2 просто набрана з під комбайна. Не віяна, не калібрована, нічого. Нічого не відбиралося. Зразки були взяті ось звідси, всі бачили.
Ось так. Імітація каткування і без каткування. Бачите? Покільчитись покільчилася, ну далі не пішла. Просто насіння поцвіло за надмірної зволоженості і відсутності оптимальної температури середньодобової. Насіння змарніло. Ось такі, друзі, результати. Кому цікаво, посівмат в наявності буде до продажі. Звертайтеся, кому цікаво, соя Хайстар. Все є на каналі від посіву і до уборки. Спостерігайте. Контакти під відео. Всім миру і до нових відео.